Виносять банер на подяку Збройним силам України, біля якого сфотографуються зараз команди під час цієї неспровокованої Україною війні. І маю перепросити у вас, друзі, що на півгодини ми затримали початок. Ну, і може поборотися і за вихід далі. Зараз в атаці Тростянець, я про це розповім пізніше, але невдало Хусін. Це якби якщо Коваленко підключився до атаки, отримав м'яч, прибрав захисника, віддав трошечки назад. Удар по воротах і від рикошету м'яч іде на кутовий удар. У горішньоплавнівців ходить до штрафної площі футболіст і заробляє кутовий удар на користь своєї команди. Я би сказав, рівна нічийна гра. Подивимося, що буде в другому таймі. Зараз дальній удар і над. Готується, думав пробиватиме, віддає пас праворуч. Простріл Тишинінов. Ще раз і повз ворот. Тому що знають, як Хусін може загострювати. Футболіст теж перейшов, зараз вступає в боротьбу Тростянець. Сергійчук спиною приймає, розвертається, пробиває Сергійчук і м'яч у сітці. Михайло Сергійчук, 1-0, Тростянець попереду.
Рахунок матчу стає 1-0 на користь футбольного клубу «Тростянець». Гол забив номер 13.
Глова, але захисник ліквідує небезпеку. М'яч виходить на кут міської команди. За тінями футболістів можете побачити, де сонце. Удар зараз головою, м'яч майже залітає в сітку воріт. Забивав, власне. То уявіть собі, 4 матчі тому. Зараз в атаці якраз Гірник-Спорт пробиває місце. Штрафний від Тростянця, подача до штрафного майданчика, там можна замикати, але пропустив м'яч повз. І щодо інтерв'ю після кутового скажу, подача. Удар головою і над поперечиною пробив. В 5, здається, країнах пограв і за Ворсклу виступав. Тренував на Сумщині. Зараз рефері показує фол в атаці. Я ледве не сказав пенальті, тому що на дальньому від нас фланзі Дмитрієв бореться проти суперників, вступає на допомогу йому капітан, пробиває над поперечиною, відправляє м'яч. Зряче, тепер інший вже фланг атаки. Удар по воротах, це навіть передача ось тут, удари повз ворота, м'яч пролітає. Тростянця Місержі пробиває по воротах і сейв від Дубового. Красень Іван Дубовий у цьому епізоді. І йому би гравців сюди ще позапрошувати. Подача з кутового. Удар головою знову Дубовий забирає м'яч у руки, пробивав Євген Мороз, здається, капітан. Таранушич. І все, на цьому лунає фінальний свисток, який сповіщає про перемогу Тростянця 1-0.
Матч завершився з рахунком 1-0 на користь футбольного клубу «Тростянець».